Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за вашу підтримку. Хочемо подякувати. Бачите, ось, дід уже обновлений.
Приодетий. А ну покрутись, покрутись, покрутись.
Приодетий. Покрутись, покрутись, покрутись.
Покрутись, покрутись.
І туди покрутись, і сюди покручусь.
І туди покрутись.
Шапочку не одел. Що за шапочка, кому цікаво, зайдіть на мой інстаграм. Інстаграм де буде?
В описі під відео.
В описі під відео. Нові знайомі, які живуть у Фінляндії, вирішили нам зробити подарунки. Ну, бачите, приоділи діда. Ну, а ми люди не горді. Нам предлагають, ми не відказуємося. Приоділи ось діда, курточка. Це з самої, між прочим, Фінляндії. Штоники. У бабусі там на роботу вона їздить зараз у ботинках. Ось бачите, яка у нас погода. Да по всій Україні, кажуть, таке робиться, що нельзя не доїхати, не проїхати. Так є зараз такі ботинки, вона на своєму драконі обує, так льотає в їх, що. Короче, добре, їй нравиться. Льоші доволі дали цих гостинців там доволі було, Льоші курточок, ветровок. Ну, короче, спасибо, приоділи, приобули. До речі, у них є свій канал. Їх звати Ярослав, Галина. Вони саме українці. Зараз на даний час живуть у Фінляндії. У них є син, який дуже любить наш канал, кричить, коли буде стрім. Саме вони також ведуть канали. Кому цікаво, подивіться. Вони показують про життя в Фінляндії, як вони живуть, як люди живуть у Фінляндії.
Тоже буде в описі під відео.
Буде в описі від, під відео. Ми дуже вдячні за, за, за такі подарунки. Бачите, курточка тепла, і штоники пригодяються. Я сьогодні ось уже їздив по дрова, вже я їх трошки замазав. Ну, понравилось, понравилось, звісно. Є трошки вдосконалення штоників, бо у мене такі штоники спадають. Так ми на резиночках їх. Опа. А зараз осень, погода, треба заготовляти дрова. Доїхати по ці дрова майже нікуди. Це так у нас трошки є можливість, куди ще, ще можна допхатись по калюжах. Так я трошечки займаюсь, чуть-чуть навозив дрови, дров, покажи.
Показую твої чуть-чуть.
Чуть-чуть навозив дровець, щоб хоч чуть-чуть хватило.
Совсем чуть-чуть.
Хоч чуть-чуть хватило. Ну, а зараз ось згрузимо, розгрузимось, розкажу, як з'їздив учора по дровцята. Такий вчора контент прозівали. Туди ж, сюди ж.
Вчора поїхав я, хорошо по дровишки з'їздив. Та тут я сам коротко. Хорошо я з'їздив по дровишки. У нас, ну, короче, там така местность, що можна доехать, только не, не тракторцом нельзя доехать, не получается. Там так надо завороты, пне, таке. Короче, там була ділянка, і її просто прибирається. Прибирається ділянка, вона тут не, ага, недалеко від нас. Ну і можна сказати, що там хорошо. Лафую. Од нас вона тут минут десять-п'ять їзди і, і ти вже там. Ну, я ж уже ж таки вчора ж теж ж знаєш, доїхав туди, там такі палочки хороші. Добре такий прицепчик нагрузив, їду. Хрусь! І більше я не їду. І кажу на Олю, прозівали, ми не взяла телефон, такий контент, кажу, пропав. Як ми той прицеп дров перегружали на цей прицеп дров. Зараз я покажу, що случився у нас ось хрусь. Видно? Короче, переламалась моя оська пополам. Отломалось колесо. І тепер треба щось тут робити, придумувати. Ну, сьогодні утром з одним погомонів. Да каже, приїдь до мене, у його, похоже, є така штука. Така оська, <laughs> такий вал. Такий оце заготовка дров происходить. Приїхав, дотягли його вчора. Перевернув, щоб на, поставити на ремонт. Одно, одно привозиш, <laughs> друге ламаєш. Та якщо чесно, так відео знімати трошки воно. Тут ось два дня подряд жужаки дають жизни, так трошки не до... Було нам не до съемочного настроєння, правда, Оля?
Правда?
Ну чого ти?
<coughs> Нічого.
Трошки у нас Наш ти кину... Наш ти кинула мене чуть з палкою.
Я тебе не кидала.
Чуть з палкою не закинула.
Я тобі віддала.
Я їх не подужаю вже. Ну так. Ну, мало, мало, совсем мало дров, совсем мало. Ще б таких кучах п'ятнадцять-двадцять, я думаю, хватило б.
Хватило б на скільки?
А?
На скільки б хватило?
Ну, а откуда я знаю, насколько?
А ці я куди?
Ці, а я знаю куди.
Може, зразу туди треба було?
На що?
Ну, щоб їх потім отсюда туди не везти. Вони ж уже пиляні, їх таки порубать колом.
Ну, так поїдемо туди перевозити. А тут аж страшно робиться. Ще зима не почалась. А воно що це робиться, не знаю. Ось ідуть, пошли дрова. То не кажу, в цьому году, по прошлому році, хто дивиться нас, так помнить, що убирали в саду, прибирали. А в цьому году навіть не убирали нічого. Воно, куди його вбирати? Воно така грязь, така все, що мряка, мряка. Ось учора. Да, вчора, мабуть, один день.
Да. Сонце.
Вчора один день побуло погоди, а сьогодні ось опять. От, кажи, на лісі мряка стоїть.
Так два тижні сонця не було.
Не було. Ну і тут, я вам скажу, що теж движуться. Ну, бо ще є дров, ще дров то хват, хватає. Така пристроїться, таке дрова зрозу. Ну, воно, аби морозчика, да всього, так можна і більше. Ну, я ж кажу, що нікуди. Сьогодні кинувся б їхати по ці дрова, поди... так... Ох, кинувся. Коротшою дорогою вообще еле пустий допхався. А тоді як почав їхати по длиннейшей дорозі, да лучше.
Лучше я б не сказала, що вона лучше.
Ну, цю дорогу знаю, хто, я ж кажу, хто диви, кому інтересно, що дорога, так там як ми їздили по кирпич, так ми знімали ту дорогу. Туди дорога, то вбивство їхати на ній.
Так. Ну це що? Це дрова бабусі наші продамо?
Чого?
А?
Вони вже на її території. Це ще вона тобі їх буде продавати.
Да? У мене он свої є дрова, я собі навозив.
Це її вже дров. Манюта, кацап.
Я ж у тим дворі топлю печь. Ну, а щоб не заморачуватися, там мені один оберемок дров раз у день принести. Це опять робить дров'ятники, опять навіси, а воно саме знаєте, зараз дорогенне, все сильно дорогенне. Ну так я вже возим сюди, рубаємо, отсюда возьму вже. А летом там напиляю, нарубаю, вони сухі лежать, так летом і не ношу. Там хватає дров. <laughs> Сосед уже, що каже, крадеш? Ні, кажу, не краду. Крадуть ночью, а я днем беру, кажу.
Маню,
Так оце сміються, каже, що Оксана тобі, каже, дрова продає. Ну так, каже. Возиш, возиш, рубаєш, пиляєш, рубаєш, а тоді все купляєш.
що ти думаєш?
А дрова ж тепер дорогенні, я це не знаю. У нас ось гаванів із кумом своїм, так казав, купив машину дров, отдав вісім з половиною тисяч. Так напишіть, тільки, пожалуйста, а яка у вас ціна на дрова? Ну я не гордо, я гале так гале, не гале так не гале. Це старе дворище наше, так там ще є. Не розмінююсь. Які є дрова, такі є. У грубі, в печі все. А зима все підбере. О. А чого ти по кругу носиш? Невже ти нельзя подкатити і тут уже?
Ні.
Ні?
Ні.
Ай, ёлки-палки, не вкрав. Дивіться, сейчас же не подкотить, а отсюда попре туди.
Ні.
Ні? Поперла туди. Ну ось. Вийшла. Даже і тут уже появляються ось невелика кучка. Ну, я думаю, що ще наважу. Ну, дивлюсь, морозчиків нема. Надо морозчики. Будуть морозчики, будуть <laughs> більше дров. Ну, а так я ж кажу, що трошки Трошки воно не под, не под настроєння, вибачте, що. Так, просто решили показати, чим займаємося зараз. Ну, я думаю, що наступне відео вже буде. А, до речі, труба держить. Що писали скептики, не буде держати, труба держить. Багато коментарів написали по поводу, що так само робить, як і я. Тільки що хто проволокою натягує, хто вірьовкою, як і я. Так що це провірений метод. Є у нас вже плани ось трохи і це, почина будемо робити у нас. Грубу ось треба обложити, будемо вчитися перший раз облажувати. До речі, ще, ще відео сниму наблюдення по лампочках провів. Це на днях вчора? Позавчора.
Наверно, вчора.
А, вчора. Вчора у нас була така оказіякія, другого не назвеш і світом. Короче, напряжение падало до ста п'ятдесяти. І, ну, а користуємося, покажи ми. Ось, цим ось у нас є своя електростанція, типа. Оце у нас, це інвертор. Наш інвертор. Це інвертор три в одному. Стабілізатор, інвертор і зарядний він є. Ми це як підключили, і воно це заряджаємо їм постійно, акумулятор цей. У, це ось провод, у розетку, все, виключили розетку. Ну, він, скажу одно, що він тяне лампочки. У нас уже, ну, світ горить уже, ми не жаліємо. Всі лампочки по хатах, у сараї світ горить від цього інвертора. Заряджаємо телефони, фонарики, все. Оцім вон, ну, ну, а, кстати, пробували літом вентилятор тяне і тяне це.
Машинку.
Машинку стригальну, бо стригла Оля до половини достригла, світ потух. Тяне добре, навіть не чувствує. Я, і це вчора ж оце з цією оказією света, я провів інтересне наблюдение. Може, кому понадобится, ну, ну мені я вже понял. Цей інвертор у нас три роки. Перший рік ми включали всі лампочки, все, вон п'ять часов горів світ, все, і нічого даже не садився, нічого. Заряджалось. А це в цьому році, а в прошлому році вон світ саме, світ у нас практично постійно був, ми їм не, не, не пользувались. А це дивлюсь, що щось став він садиться. І садиться щось він так став прилично. А це вчора дивлюсь, лампочка, включаю світ, еле-еле жевреє лампочка, чуть-чуть накаляется. Экономка, кстати. Прихожу в сарай картошку нарезать, включаю, горить экономка, да добренно горить. Ладно. Приходжу сюди ж додому, це в себе я там коло печі. Приходжу сюди, ходить моя бабуся з фонариком піч топить. Да що ж таке є? Напряжение тоже сто п'ятдесят дивимося, сто, сто шістдесят. Лампочку включаю, вона ну чуть-чуть, чуть-чуть так побелела все. Подожди, кажу. Пошел я додому, у мене коло печі лампочка. Я, значить, викручую цю, що жевріє лампочка, включую другую, яка ярко горить, горить ярко.
Ладно, приходжу додому, так само міняю, викручую ту лампу в сараї, викручую лампочку в сараї, викручую лампочку, напряжение ж так само сто п'ятдесят сто шістдесят, викручую лампочку, укручую лампочку, горить світ. І от що виходить, ми ось, бачите, замінили лампочки економки на ці. На ці лампочки в упаковці вони це є. І оказується, що? І вони еле жевріли. Еле жевріли, еле горіли. А оця лампочка ось купляв, ось синя упаковка, все.
Це один.
Вона і ярче, головне, що ярче вообще світить, і вона при сто п'ятдесяти сто шістдесяти світила. От і виходить, що от вам економка. Оця економка, виходить, тяне, а ми ж думаємо, поміняли економки, за світ стали платити більше ще, чим платили в прошлый год. От вам і дивіться, так що моє наблюдення, ось, ці економки тянуть світ, а ці економки при самому малому напряженні, при самому тім, і ярче горять, і ярче, і ярче горять, і інвертора не тянуть. Так що, хто користується інвертором і може так само, як ми поміняв лампочки, і удивляється, чого садиться став акумулятор, може стане в нагоді. Оце вам одна і друга економна лампочка. Ця економить інвертора не тяне, а ця економить інвертор тяне. Так що таке, таке получилось наблюдение у нас. І головне, що я ж кажу, що світить ярче за ці, хоч і нормальний світ. І, і, і навіть якщо світу нема, вона практично одинаково світить. Так що, ну, кому понадобилось, пишіть. Пригодилось моє наблюдение чи не пригодилось. А так, кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося. Ставимо або лайк, або дизлайк, щоб відео наше більш поширювалось. Тому що, як ви самі знаєте, у нас на, на нас всіх проводяться збори. Так що допомагаємо хлопцям, піддержуємо наш канал і чекаємо, бажаємо всім мирного неба і чекаємо наших наступних.